Скажи, як після цієї всієї штуки, коли ти провів раз, два, три, чотири, особливо, я розумію, новорічні, все, ти приходиш додому і треба зняти носки, та? Я маю на увазі розслабитись.
Угу. Да.
Як зробити?
Два варіанти. Либо по ноздрям, либо по венам.
От так от все. Угу.
Було би хорошо, но не в моєму случае.
Хорошо. Ми це все, як кажемо, осуждаємо, і ми нормальні люди, да.
Мы это осуждаем, но знаем, где взять, если что.
Тому я. Да.
Это тяжело, но это возможно. Того я сова, я по ночах не сплю.
Ти, блядь, квадробір, то ти кіт, то ти сова.
Я засинаю пізно і просинаюсь теж пізно, тому що ти після любої зйомки, любого заходу, любого емоційної роботи ти не можеш заснути, ти не можеш успокоїтися, і в тебе ще все психоемоціональне состояние, в тебе ще бурлить, кипить і вздрючує тебе изнутри.
Угу. Ну да, ну.
От приходиш додому і розумієш, що вдень ти щось там назнімав, хтось тебе назнімав, і ти починаєш думати, як це все починати постити, як підписувати, що обрізати, і ти починаєш оце от.
Угу. Угу.
Ти іноді.
Якщо що обрізати, в мене є знайомі люди, вони обрізають дуже гарно.
Я боюсь, кстати.
Чого? Я про вуса, а ти про що?
Я просто. І я по старинке откатую. І я теж про вуса. Боюся обрізати.
Все. Без питань. Воно своє рідне.
Да.
Угу.
Да. Хай все своє буде з собою, воно так безпечніше.
Згоден.
Ти енергію з космосом якби притримуєш, а не обрізаєш.
Угу.